Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні в серії передач про закуски хочу зробити тартари, рибні тартари, два такі доступні і звичні для нас лосось і тунець. Трошки буде інша заправка, поєднання, але те, що можу пообіцяти, обидва тартари будуть надзвичайно яскраві, смачні. І це страва, яку просто можна приготувати на будь-яку взагалі оказію. Це буде там, не знаю, романтична вечеря, це буде якийсь там урочистий обід, святкування чогось. Вони будуть настільки доречні, красиві, смачні, що ви точно спробуєте принаймні хоча б раз їх зробити. Що цікаве в будь-якому тартарі, це сире. Сире м'ясо, сира риба. В моєму випадку це буде тунець, буде лосось. При цьому всьому, як би не звучало, це не є настільки дорого, її не треба багато, це закуска, це не стейк. Тобто з одного стейка лосося, наприклад, можна зробити там 3, 4, 5, в залежності від розміру там тартарів. Дуже все буде гарно, смачно і яскраво. Почну з риби. Риба, як пам'ятаєте, вона повинна бути сирою. Я зараз дістану з лосося просто кістки зайві. Їх досить легко знайти, тому зараз завдання – це забрати всі кістки, зняти шкіру і після цього нарізати. Перевірити пальцем дуже просто перевіряти, чи не пропустили ви якусь кістку, власне, по лінії, де ви виривали кістки, просто провести в одну в іншу сторону. Зараз там нічого не відчуваю, відповідно, я все зайве зняв. Тепер залишається шкіра. Зазвичай в таких шматках я починаю знімати з зони живота, оскільки там воно найжирніше, в чомусь найсмачніше, але якщо готувати для тартара воно не найкраще, власне, через свою жирність. Обов'язково перевірте, якщо ви там гарно вмієте зрізати, то залишається багато не шкіри, але, власне, сірого темного жиру, який для тартара теж не потрібен. Його краще просто зняти теж і залишити, власне, саме яскраве м'ясо. Тоді ви будете впевнені, що нічого не зіпсує смак. Жир, він накопичує багато зайвих смаків. А далі це потрібно нарізати кубиком. Не скажу, що дуже-дуже там дрібнесенько це треба робити, але мають відчуватися ці кубики, але вони не мають бути, як на мене, прям великими. Оскільки, ну, м'ясо то ніжне, але Якщо вони будуть занадто великі, занадто товсті, по-перше, це трошки змінює вигляд, по-друге, для мене псується оце поєднання тартару. Тоді буде забагато риби відчуватися в смаку, хоч це і рибний тартар, бо має бути якийсь баланс. Тут буде маринад, тут буде трошки овочів, сік, цитрусові, і це все повинно бути збалансовано. Якщо це буде великий шмат, це приблизно можна описати, якби ви не нарізали цю рибу, а просто полили потім усіма цими соусами і почали їсти. Було би, ну так собі, відверто. Тому нарізка тут має велике значення, щоб кожен шматочок трошки промаринувався, щоб він трошки огорнувся іншими смаками, і тоді це ви отримаєте зовсім іншу страву. По суті, <laughs> лосось, нарізання будь-якої риби для тартара – це там основне. Все інше дуже швидко відбувається. Там заправки. Лосось відкладу. Наступним я наріжу тунець. Тунець теж готовий. Далі підготовка, так би мовити, гарніру, якщо це можна назвати. Наприклад, яловичий тартар я не люблю нічого, крім там грінок, власне, які потрібні, там перепелиний жовток. Для риб все-таки використовую якісь фрукти, щось, що дасть якби їм поштовх. Це перше. А друге, власне, чомусь для мене тартари рибні, не знаю чому, це особисто в моїй голові, вони асоціюються з там, Японією, з Азією. І хочеться додати якихось ноток, власне, екзотичних, щоб це було смачно. Тому для одного тартара, і це буде тунець, я використаю манго. Для лосося це буде авокадо, я використаю лайм, лимон, апельсин, чилі використаю, бо хочеться теж гостринки, буду використовувати соуси азійські. І потрохи-потрохи зараз ось це все почну збирати разом. Отже, манго я використаю для тунця, оскільки для мене манго по кольору буде максимально схожим на лосось, тому їх поєднувати не цікаво, вони зільються в одній гамі. Рожевий гарний тунець там, чи темний і яскраве манго – це вже краща історія. Під одну порцію багато не треба, головне стигле манго. Пам'ятаємо про те, що будь-який інгредієнт не зовсім якісний, не зовсім стиглий, він зіпсує усе. Я нарізав, тут головне тепер просто перевернути. Ось з'являється ось такий ефект кубика. Це, власне, те, що мені потрібно для цього тартара. І далі я тим же ж ножиком можу спокійно зрізати ці кубики, які я от щойно зробив. Бачите, я залишаю досить великий шар біля самої шкірки, оскільки Він, як на мене, не найсмачніший. А для тартара, страви, яка, власне, подається холодною, це дуже важливо. Якщо ви будете зрізати там під нуль, то можна перебити смак. Як бачите, по кольору вони будуть ідеально, як на мене, такий жовтий і рожевий. Зараз я сюди хочу додати трішки олії. Крім олії, я додаю буквально трішечки чилі. Чилі, по-перше, тут теж додасть кольору, по-друге, власне, додасть тієї вибуховості. Пам'ятаємо, що це я роблю гарнір, він буде під рибою, під тунцем, тому сюди я не хочу багато додавати чогось, що змінить колір. Наприклад, добре підійшов би соєвий соус, але він зразу зм'якчить, змаже ось цей колір манго, тому я буду там робити так поступово. Сюди я ще додам буквально трішечки цедри лайма, тобто поєднання кольорів. Закуска взагалі це те, з чого починається, власне, якась там вечеря, обід. Вона повинна одразу вже своїм зовнішнім виглядом, ароматом просто розбудити якийсь такий апетит, щоб далі можна було кожну страву там їсти, смакувати, бути задоволеним. Тому сюди піде зелений лайм. Для лосося я використаю лимон. Усюди я використаю апельсин. Мені потрібна ця нотка цитрусових, тому зараз буквально трішки я додам цедри апельсина, який тут буде не так помітний зовні, але він буде помітний в ароматі. На сам манго я не буду додавати солі, я буду солити тунець. Зараз я перемішаю ось цедру чилі, зроблю таку масу. І буквально трішечки сік лайм, який дасть кислинку, якої поки що немає взагалі, оскільки тільки є усе солодке або нейтральне, як сам тунець. Але зараз уже навіть на приготуванні цього гарніру, скажу чесно, аромати від манго, чилі усіх цитрусових стоять, ну, голова паморочиться, по-чесному. Це я залишаю. І переходжу до наступного гарніру, до лосося. Це буде авокадо, куди я додам трішки синьої цибулі. І далі вже я буду заправляти саму рибу, робити там соуси, оскільки, як я казав, якщо їх заправити раніше, вони втратять колір. А страва має виглядати яскраво і апетитно, надзвичайно. Зараз мені потрібен авокадо. Знов таки досить таке класичне поєднання вже. Це авокадо, риба будь-яка. В даному випадку мені подобається авокадо. Власне, якщо порівняти ось колір авокадо і колір риби, це знов, крім балансу смаків, це дуже гарне поєднання кольорів, яке буде чудово виглядати.
З авокадо немає сенсу гратися як з манго, робити ось ці кубики і там вивертати, оскільки тут більша кістка, тут все простіше. Просто можна дістати, як я зараз ложкою половинки, нарізати ті ж самі кубики. Знову-таки, все має бути плюс-мінус одного розміру, збалансовано. І далі заправлю, і вже можна буде потрохи маринувати тартари і збирати самі страви. Сюди я теж додам буквально трішки чилі. Для мене чомусь риба в холодному вигляді, якщо там не присутня якась така гостринка, вона бліда. Plain – це звучить англійською слово, я не знаю, як правильно перекласти. Дуже невиразна, тобто смаку не вистачає. Тому, власне, як в тартарах чи в ще дуже популярній зараз і раніше закуски, те, що називається севіче чи севіче, хто як там наголос дає, не вистачає гостринки і вона потрібна. Тому я зараз даю до авокадо чилі, переріжу авокадо. І зараз потрібно буде теж заправити. Пам'ятаємо, що авокадо через вміст заліза і багатьох інших елементів швидко темніє, тому його треба поєднати з кислотою. Ніколи не можна авокадо зробити заздалегідь, там за 2 чи 3 години. Він все одно потемніє. А зараз, щоб не втратити цей яскравий колір, буде теж сік лимона уже, цедра, трішки апельсин. І потрохи-потрохи можна буде переходити до збирання самих тартарів. Оливкова олія. Одразу можна додати трішки солі, небагато. Поки що не поспішати, оскільки кількість солі буде дуже залежати від риби. Пам'ятаємо, що це ніби як гарнір, як side. Такий самий фантастичний аромат. І зараз, власне, я хочу перейти до заправки риби, але перед тим, оскільки рибу потрібно потім дуже швидко подавати, поки вона не втратила колір, я хочу нарізати хліб, зробити грінки. Грінки – це не обов'язкова річ взагалі. Для мене самодостатній смак, власне, чистий смак цих тартарів. Зараз я просто зроблю як елемент презентації, елемент декору. Це майже все готове, підгарніровка готова. Тепер риба. Власне, те, з чого все починалося, тартари. Пам'ятаємо, що лосось, він жирний, набагато жирніший, ніж той же тунець. Тому тут я буду використовувати таку легку, я її теж не можу назвати заправку, але це буде крем-сир.
Соусу теріякі, який додасть солодкої частини. Я додам буквально трішки гострого соусу. Небагато, але він потрібен. Олія, зовсім крапельку, щоб це все разом гарно розмішалося. Жир є в лососі, але сама олія, яка не в філе, не в м'ясі, вона потрібна для того, щоб поєднати усі інші інгредієнти. І буквально зовсім трішки гірчиці. Як не дивно, але вона тут для мене потрібна. Далі досить багато солі. Як на мене, майже ідеально, але я додам трішки лайма. Один тартар готовий, переходжу до тунця. Пам'ятаємо, що я вболіваю дуже сильно за збереження кольору, тому хочеться додати, власне, багато усього, але додаю трішки, власне, так, щоб був смак, але не було кольору. Тому буквально кілька крапель вустерського, кілька крапель соєвого і майонез. Але майонез сам по собі, він не цікавий. Додати туди трішки гострого соусу і зробити ось такий гостро-майонезний мікс. Додаю його одразу в рибу. І для тунця те, чого мені не вистачає постійно, це якоїсь пікантності. І тут пікантність – це вже не гострота, а, власне, цибуля. Головне в тартарах, я навіть не знаю, як це пояснити, але тут має бути просто настільки чіткий баланс. Ви можете насправді насипати багато солі, багато перцю, додати соусу, але якщо ви цим всім перебили смак самої риби, це означає, що тартар невдалий. Це буде смачно, але це буде, як, не знаю, якийсь там пиріг. Тут головне не загубити смак самого філе, яке ви різали. І одразу сюди, тут буде не так, як з м'ясним тартаром, де, власне, жовток являється прикрасою. Сюди теж треба буде додати жовток перепелиного яйця, як в один інший тартар. І у вас є два варіанти. В принципі, ви можете його зберегти як прикрасу, якщо ви робите невелику порцію і хочете якось це підкреслити, або замішати одразу. В моєму випадку для тунця я, мабуть, збережу жовток окремо, а для лосося, який вже зроблений, я тут трошки більше є, більше м'яса, я додам один жовток уже в сам тартар, а один теж збережу як прикрасу.
Почну з тартара з тунцем. Основа тут буде манго, і це буде той елемент умамі, який буде солодко-гострий. Далі сюди, власне, піде сам тартар тунця. Буквально трішечки чилі, просто для кольору, знов-таки, для декору. І теж буквально кілька листочків кінзи, можна обійтись без неї. Нагрілася якраз пательня, щоб зробити грінки. Я зараз їх викладу. Трішки перцю і жовток, який додасть яскравості. Ось і один тартар з тунцем манго готовий. І другий — це авокадо і лосось. Те ж саме подушка, основа. Тут я додам трошки мікрогріну. На тартар з тунцем і манго я додам трішечки руколи. Це більше декор, ніж смак. І фінальні такі штрихи, яскравість, це риба. Я додам трішки червоної ікри. Це дуже-дуже смачна страва. Апетитна, проста, дієтична. Тому рекомендую спробувати і смачного.